Вправа 312. На рисунку 88 кут АОБ дорівнює куту ДОЕ, кут BOC дорівнює куту COD. Чи є ще рівні кути на цьому рисунку? Так, є і не одна пара. Так, ну що ж, давайте подивимося. Ну що ж, які ж тут є ще рівні кути, як можна міркувати? Ну, по-перше, навіть інтуїтивно зрозуміло, що промінь ОС у нас ділить увесь кут пополам, тобто у нас кут АОЦ буде дорівнювати куту СОЕ. Ну що ж, давайте це доведемо. Отже, пишемо, розглянемо тоді кут АОЦ. І це дорівнює. Так, цей кут у нас промінь ОБ ділить на дві частини, то ми пишемо, що це дорівнює куту АОБ плюс кут BOC. І це дорівнює. Давайте перенесемо на наступний рядочок. І це дорівнює. Тепер замість кута АОБ за умовою ми пишемо кут ДОЕ. Так, додати. Ну, а замість кута BOC ми пишемо кут COD. Кут COD. Ну і це дорівнює. А тепер дивимося, що таке кут DOE. Ось він, DOE, і кут COD. Це буде кут COE. Пишемо, що це буде дорівнювати куту COE. Добре, тобто ми знайшли вже ще два кути, які рівні. Кут АОЦ і кут СОЕ. Чи є ще якісь кути? Здавалось би, що ні, але насправді ще є. Давайте розглянемо кут АОД. Пишемо кут АОД. Це дорівнює. Кут АОД, я можу сказати, що він складається з двох кутів. АОБ і БОД. Тобто, як промінь ОБ ділить цей кут на дві частинки. Пишемо, що це дорівнює куту АОБ плюс кут БОД. І це дорівнює. Перенесемо. Тепер кут АОБ за умовою ми замість нього можемо написати ДОЕ. Пишемо кут ДОЕ. Ну і плюс БОД я запишу так само. Плюс кут БОД. І це дорівнює. А що таке кут ДОЕ і кут БОД? Це буде кут БОЕ. Пишемо, і це дорівнює куту БОЕ.
Ну що ж, ми знайшли, що кут АОЦ у нас дорівнює куту СОЕ, і знайшли, що кут АОД дорівнює куту БОЕ. Записуємо тоді відповідь, так і пишемо у відповіді, що кут АОЦ дорівнює куту СОЕ. Так, і далі кут АОД, кут АОД дорівнює куту БОЕ. Ну що ж, ще одне завдання, що промінь ділить кут на дві частини. На цьому вправу завершено.